Донбас ніхто не поставить на коліна. Хватіт корміть Кієв. Почуйте Донецьк. Це реальні гасла українських політиків, якими вони успішно шантажували всю країну ледь не увесь час від початку двадцять першого століття. Якщо точніше, це гасла не українських, а проросійських політиків, котрі відкрили для себе, що в інших країнах називається регіональним сепаратизмом, і вирішили спробувати собі. Саме на вигаданій нібито окремішності Донеччини та Луганщини спочатку будували свою кар'єру маргінальні політичні сили та політики, а потім, усім нам відома, партія регіонів. Протягом років вони лякали центральну владу, що дві українські області зовсім інші і от-от відділяться. Звісно, що ці хворі ідеї не мали жодного підґрунтя під собою. Але чому тоді на цих виродків не реагувала центральна влада? Куди дивилися правоохоронці? Куди дивилися лікарі врешті-решт? І чи були шанси зупинити гру із сепаратизмом ще в зародку двадцять років тому? Відповіді на всі ці питання сьогодні спробую разом з вами знайти я, Ярема Дух. Ну хіба крім питання про лікарів. Що ви бачите перед собою?
Скарб.
Для когось це мистецтво, для когось це пісуар, а для когось назва власної вигаданої республіки. Так, двадцять років тому в українській політиці було можливо і навіть таке. Якщо для вас це несподіванка, бо у той час ви були поза політикою, хоча б зважаючи на свій юний вік, то це відео насамперед для вас. У цьому відео ми повернемося у дві тисячі четвертий рік, щоб розповісти про першу велику організовану спробу сепаратизму та роботи з росіянами. І щоб разом з вами подивитися, де дії влади були адекватні і правильні, а де вони замало протидіяли злу. Адже непокаране зло обов'язково повертається. Та і зараз питання відповідальності за роботу на росіян є критично важливим для майбутнього нашої країни, і нам тут дуже важливо не схибити. Отож, як добре ви знаєте, не таку вже і давню історію України початку двадцять першого століття. Давайте перевіримо простим тестом, що зображено на цьому фото. Варіант А. Янукович заявляє, що живий і легітимний. Варіант Б. Вперше збирається антимайдан дві тисячі тринадцятого року. Варіант В. Це зображення згенероване штучним інтелектом і Ярема вас дурить. Варіант Г. Всеукраїнський з'їзд депутатів усіх рівнів в Сєвєродонецьку у дві тисячі четвертому році. Якщо ви обрали будь-який варіант, крім останнього, вітаю! Ви цього або ще не проходили в школі, або просто мозок запхав оці погані спогади в якусь таку далеку-далеку шухляду, щоб не псувати вам нерви. Бо зараз проблем і так вистачає. У дві тисячі четвертому році, після двох турів президентських виборів для команди синьо-білих, такими були кольори партії регіонів, так от, їм стало ясно, що залетіти в президентське крісло Віктору Януковичу буде не так вже і легко. Бо люди не дадуть, а на них команда Януковича зважати якось взагалі не звикла. І як ми знаємо, третій тур, виборений громадянським суспільством на Помаранчевому майдані, остаточно поставив крапку у цій історії на користь проєвропейського, проукраїнського, продемократичного кандидата Віктора Ющенка. Але не для того з неосвіченого бандита ліпили образ серйозного політика, не для того роздавали посади своїм, залякували людей, били і просто шантажували, щоб так просто взяти і здатися. Тому після того, як стало зрозуміло, що в другому турі Віктор Янукович не перемагає автоматично і збирається помаранчевий майдан на підтримку Віктора Ющенка, Партія регіонів і її сателіти вирішили діяти. Ідейними очільниками сепаратизму в Україні завжди були в основному проросійські політики. Зокрема, і вони просували поділ країни за мовною ознакою, хто кому нахлєбник, хто кого ущемляє і хто кого годує. Називаючи помаранчеву революцію нічим іншим, як політичною кризою, антиукраїнські сили вирішили об'єднатися і використати цю можливість для подальшого розколу України. Після того, як помаранчевий майдан виступив проти другого туру сфальсифікованих виборів президента, двадцять шостого листопада дві тисячі четвертого року Луганська обласна рада на противагу заявила, що не буде підпорядковувати центральній владі, відраховувати гроші в державний бюджет, а також що потребує підтримки і допомоги президента Росії Путіна. Тоді ж в Одесі під керівництвом мера Руслана Боделана випустили резолюцію про якийсь новоросійський край, куди нібито повинні увійти і місто, і Одеська область. Наступного дня подібну антидержавну заяву зробила і Харківська обласна рада на чолі з Євгеном Кушнарьовим.
Да здравствует наш президент Виктор Янукович!
А вже двадцять восьмого листопада дві тисячі четвертого року в місті Сєвєродонецьк Луганської області відбувається абсолютно нереальний антидержавний з'їзд депутатів всіх рівнів, як вони самі себе називали. За словами організаторів, у ньому взяли участь понад три з половиною тисячі осіб, які, знову ж таки, за їхніми словами, якимось чином представляли тридцять п'ять мільйонів українців.
Вышел этот мордоворот, как жеребец, этот, как его, Порошенко.
Ну і цей дивний захід був, так би мовити, освячений державною владою, тому що у ньому брав участь тодішній прем'єр-міністр Віктор Янукович. Ну і за їхню версію, одночасно майбутній живий і легітимний президент України, тому що вони вважали, що другий тур президентських виборів відбувся нормально, а те все, що там відбувається на Майдані, то таке, їх ніколи не цікавила думка народу. Загалом серед учасників цього заходу вистачало людей, які обіймали високі посади. Наприклад, там був голова Донецької обласної ради Борис Колесніков, голова Луганської облради Віктор Тихонов, голова Харківської облдержадміністрації Євген Кушнарьов, голова Одеської облдержадміністрації Сергій Гриневецький. Ну і ось вам цитата, щоб ви розуміли, так мовити, рівень дискусії на цьому заході.
Уважаемый Виктор Федорович, я от имени всех православных людей Украины прошу вас защитить нашу каноническую церковь. Мы с вами сделаем очень много для торжества православия. Ну и последнее хочу сказать, они раздают оранжевые апельсины. Оранжевый цвет – цвет Хэллоуина.
Так а що з тим пісуаром, який я показував на початку відео, запитаєте ви? Так оце, власне, він і є. Тобто вона, Південно-Східна Українська Автономна Республіка, яку створив за своїм рішенням оцей дивний захід з'їзд для того, щоб нібито врятувати країну від нелегітимної влади нелегітимного Ющенка. За їхньою версією, звичайно. За їхньою ідеєю до складу цього пісуару мали увійти їхні ж регіони. Загалом йде мова про південні та східні області України та Автономну Республіку Крим. Про назву, мабуть, тоді не було дуже багато часу подумати, бо, ну, ви ж розумієте, нелегітимні рішення про проведення якихось референдумів про автономію в Луганській чи Донецькій областях самі себе не приймуть. Ледь не забув сказати, що все це абсолютно абсурдне і нелегітимне дійство вінчав тоді візит тодішнього мера Москви Юрія Лужкова.
Мы видим С одной стороны, этот апельсиновый, подкормленный шабаш, который претендует на то, что он представляет полностью народ Украины, и с другой стороны, мы видим спокойную силу, спокойную силу созидания, которая собралась в этом зале.
Тобто так, загалом ви все правильно зрозуміли. Вони просто приїхали собі на якийсь свій вигаданий захід і проголосили про створення якоїсь своєї вигаданої країни з блекджеком та автономією. Зі сцени у той час неслися вірші про так звану оранжеву чуму, божевільні бабки благословляли Януковича, не обійшлося без російського ісконного православ'я, Донбаса голодувальника, американських спецслужб на Майдані. Словом, все, що нас ще іноді дивувало в чотирнадцятому році. А в дві тисячі четвертому, на жаль, ми це все якось пропустили. Ну і варто ще раз зазначити, що це не просто якихось декілька маргіналів зібралися собі потусити, а туди приїхали реальні державні посадовці з реальними державними посадами і, ну, вже як є, але з зарплатами із наших з вами кишень. Ну, чи з кишень наших батьків, дідусів і бабусів, залежно, скільки нам років тоді було.
Многотысячная площадь скандирует «Россия!».
Тож так, поки в Києві громадянське суспільство намагається відстояти вибір і право людей голосувати так, як їм заманеться, у той час за кількасот кілометрів збирається якась дуже сумнівна тусовка на чолі із тодішнім прем'єр-міністром і, ну, за їхньою ж версією, майбутнім президентом України. Збираються всю підозрілу тусовку для того, щоб прийняти абсолютно антидержавні рішення, малювати якісь карти перерозподілу України, а за трансляцію цього всього взагалі ледь не відповідають повністю росіяни. Ну, принаймні, російські журналісти зробили з того всього купу сюжетів і включалися навіть напряму, щоб розказати, як же ж там відбувається проголошення пісуару в Україні.
Премьера Януковича здесь ждали с самого утра. Он появился к обеду. Непогода. Самолет задержался. Согревались песнями, а еще несмолкаемыми призывами к единению и благоразумию. Кандидат Янукович тоже об этом. Понимают друг друга с полуслова. Его называют здесь своим президентом.
І зараз гарний момент поставити питання, чому учасники цього заходу виходили з нього не напряму в машини поліції, чи міліції, як тоді її називали? Чому вони організованими колонами не рухалися в напрямку найближчих СІЗО, щоб там вже приймати якісь резолюції в очікуванні суду? Що ж, пропоную зупинитися на найбільш яскравих особистостях, котрі брали участь у цьому антидержавному з'їзді, і подивитися, яку вони понесли відповідальність за оце все. У ті часи Віктор Янукович був поки всього лише прем'єром України та колишнім директором автобази з судимостями, і більшість його так званих приколів були ще попереду, відкладені на час його Досі не можу повірити, президентства. І хоч зараз він втік і позбавлений звання президента, і визнаний винним у державній зраді, і навіть засуджений на тринадцять років позбавлення волі, якого милого він взагалі мав право і можливість після дві тисячі четвертого року залишатися в політиці і висувати свою кандидатуру на наступні президентські вибори? Як таке взагалі допустили? Якщо вам подобається це відео, поставте не тільки, будь ласка, лайки і розкажіть про нього своїм друзям, а й задонатьте на волонтерську банку, яка в описі. Вашими грошима ми зможемо закрити одну із потреб військових, а це дуже важливо. Тому, будь ласка, не соромтеся і закиньте кілька гривень на банку. Також одним із найяскравіших учасників тих пісуарівських подій можемо вважати пана Євгена Кушнарьова. Чого я сказав пана? Просто Євгена Кушнарьова.
И я хочу напомнить горящим головам под оранжевыми знаменами. От Харькова до Киева четыреста восемьдесят километров, а до границы с Россией сорок.
Це один з лідерів партії регіонів, екс-мер Харкова та очільник адміністрації президента за часів президента Кучми. У четвертому році він займав посаду голови Харківської обласної державної адміністрації і одним з перших відгукнувся на заклик шматувати Україну. У дві тисячі п'ятому році проти Євгена Кушнарьова, як ініціатора проекту ПіСУАР, була відкрита кримінальна справа за частиною другої статті сто десятої Кримінального кодексу України за посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Ну але потім справу просто закрили, а Кушнарьов у шостому році був обраний народним депутатом України п'ятого скликання від партії регіонів. Здається, від більш грандіозних кар'єрних злетів його врятувало лише те, що він повторив долю Роберта Баратеона, а саме загинув загадковим чином від поранення на полюванні у дві тисячі сьомому році. А так, припускаю, він міг би ще роками світити своїм обличчям на різних сумнівних телеканалах, розганяти харківський Євромайдан у дві тисячі тринадцятому році, а потім втекти собі до Росії, щоб отримати там орден. Разом з Кушнарьовим кримінальну справу у п'ятому році було також відкрито на чільного регіонала, голову Луганської обласної державної адміністрації Олександра Єфремова, яка теж була закрита за відсутністю злочину. І потім він так само спокійно зайняв своє місце в Верховній Раді і наробив чимало лиха. Він спокійно далі вів свою антидержавну діяльність, підтримав диктаторські закони, був підозрюваний в причетності до озброєного захоплення Луганської та Донецької обласних адміністрацій навесні чотирнадцятого. ес бе у та прокуратура неодноразово затримували його, повертаючи на лаву підсудних за посягання на територіальну цілісність, розпалювання національної ворожнечі, були ухвалені рішення про арешт та перебування під вартою. Але знаєте, чим це закінчилось? Впевнений, що ви здогадаєтесь. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Старобільський районний суд Луганської області скасував цілодобовий домашній арешт для Олександра Єфремова. Цікаво, де він зараз.
Открытыми призывами и радикальными лозунгами ситуацию тоже не решишь. И вот эти вот провокативные заявления по поводу чего-то финансирования, Александр Валентинович, есть прокуратура, пусть проверяет.
Наступна цікава людина настільки цікава, що я мушу навіть зачитувати усі регалії. Лауреатка Всеукраїнської премії «Жінка третього тисячоліття», заслужена лікарка України, професорка, докторка медичних наук, з чотирнадцятого року оголошена в розшук Генеральною прокуратурою, екс-міністерка охорони здоров'я і ще багато всякого різного Раїса Богатирьова.
Когда вдруг кому-то взбредет в голову проводить повторное голосование, мы на него с вами не пойдем.
Мы будем проводить референдум о создании юго-восточного государства.
Після цього гидкого виступу у Раїси Богатирьової було ще багато пригод попереду, як, наприклад, повернення в крісло міністерки охорони здоров'я. Чи, що, можливо, вам буде трошки приємніше, кримінальна справа Генпрокуратури за розкрадання державних коштів в особливо великих розмірах. У дев'ятнадцятому році її навіть затримала прикордонна служба, і здається, що зараз вона мала би перебувати в якомусь менш приємному місці, ніж державна дача в Конча-Заспі. Але у двадцятому році суд скасував арешт і заставу Богатирьової, і навіть більше, у двадцять першому році в медіа з'явилася ось така новина. Суд повернув Раїсі Богатирьовій можливість жити на державній дачі. Дякуємо Голосіївський районний суд Києва. Борис Колесніков. О, тут дуже багато цікавого. Один з організаторів сепаратистського з'їзду в Сєвєродонецьку, на той час голова Донецької облради, голова Донецького обласного відділення партії регіонів, активний борець за російську мову в Україні чи проти української. А за сумісництвом народний депутат кількох скликань, віце-прем'єр-міністр, міністр інфраструктури, ну словом, поважна людина, член суспільства, депутат Палати лордів.
И высшее руководство эм вэ дэ, гэ пэ у фабриковало дело, обслуживало политиков. Все было честно. Сейчас он говорит о реваншизме. О каком реваншизме?
Що цікаво, хоч Генеральна прокуратура і відкривала карну справу по факту замаху на територіальну цілісність України, на адресу Колеснікова офіційних звинувачень висунуто не було. Може, він як організатор просто не знав, що він організовує? Може, він думав, що там дитяче свято буде, хоча по факту клоуни таки ж прийшли. Втім, в якийсь момент він нібито став так званим першим в'язнем помаранчевої революції і потрапив у СІЗО. В пресі було озвучено версію з вимаганням акції, але скоро Колесніков був вільний, а справа закрита. До речі, згодом посадили ту людину, яка його звинувачувала у вимаганні. А далі логічно, депутатство та міністерські посади, ну і доступ до величезних коштів під час Євро дві тисячі дванадцять. До речі, вийшовши з СІЗО, він обіцяв посадити помаранчеве, які намагались кинути його за ґрати, зокрема Юрія Луценка. І хоча тоді одразу цього не сталося, але вгадайте що? Ні, я не про це, наступний скрін. А у дві тисячі двадцять першому році у Бориса Колеснікова було настільки все класно, що він навіть повідомив про створення наступного політичного проєкту. Я справді займаюся створенням нового політичного проєкту. Він матиме назву «Україна – наш дім». Його основна ідея – зібрати найкращих людей з усіх сфер – промислового та аграрного сектору, сфери інформаційних технологій, медицини, освіти, соціальної сфери, малого та середнього бізнесу. Звучить як мрія. Так шкода, що не вдалося. Бо загалом ми можемо собі уявити ці проєкти і цих людей, які він би залучив. Тільки от Сєвєродонецьк зараз окупований російськими виродками, а Льодовий палац згорів під час обстрілів, і з'їзд там вже більше не проведеш. Чи це не було би, напевно, проблемою для Бориса Колеснікова? Після двадцять четвертого лютого майже весь бізнес Колеснікова, який до того квітнув, опинився в зоні бойових дій, і вартість його активів навіть впала в чотири рази порівняно з двадцять першим роком. Але я це повідомляю не для того, щоб ми йому поспівчували, а для того, щоб запевнити вас, у одного з батьків-засновників сепаратизму в Україні все було добре. В тій же ж Україні. Серед інших прихильників сепаратизму та відвідувачів з'їзду Анатолій Близнюк, тодішній голова Донецької обласної державної адміністрації, українофоб і корупціонер, а згодом народний депутат, статечна людина, член суспільства, депутат Палати лордів. Ну і неповним цей список, звичайно, був би без члена партії регіонів, тодішнього мера Харкова Михайла Добкіна, котрий навіть підготував спеціальну програму про братські народи і доморощених націоналістів.
Если вдуматься, что является основой что является фундаментом дружбы двух братских народов, то, наверное, можно выделить изначально три кита. Первый кит – это общая история. Второй кит – это общая вера. И третий кит – это общий язык.
І ще там був ще один мер, мер Одеси Руслан Боделан, проти котрого навіть у дві тисячі п'ятому році порушили кримінальну справу. Він тоді приїхав до Росії, попрацював в Санкт-Петербурзі, отримав російське громадянство, а коли справу закрили у дві тисячі десятому році, повернувся собі в Одесу. І всі ці постаті собі так от сидять тіснесенько одним рядочком, ніби вони питаються: ну що, українці, яких вам ще реформ не вистачає? Бо в кінці кожної з цих історій хочеться запитати, а що було би, якби у четвертому році ці люди понесли відповідальність за свою антидержавну діяльність? Що було б, якби конкретно в цих людей не було би жодної політичної чи громадської діяльності станом на чотирнадцятий рік? Що було б, якби Янукович не мав змоги балотуватися у президенти України, бо з в'язниці це дуже складно зробити? Так, тут зараз буде ще один шматок про те, що непокаране зло повертається. Адже, наприклад, якби ці всі люди відбули покарання, чи принаймні розуміли, що є невідворотність на їхні антидержавні дії, чи були б вони такі готові в чотирнадцятому році знову попробувати пошматувати Україну? Власне, революцію гідності спровокували певною мірою ті люди, які станом на кінець тринадцятого року мали би сидіти в тюрмі, а не займати якісь великі державні посади. Чи принаймні бути впевненими, що будь-яка їхня антидержавна діяльність буде мати наслідки, бо вони вже відчули це раніше. Як приклад, знову ж таки, історія Бориса Колеснікова, якого міністр внутрішніх справ Юрій Луценко не посадив за ґрати в дві тисячі п'ятому році, коли мав на те причини і повноваження. А потім в тюрму потрапив вже сам Луценко у десятому році, коли регіонали остаточно прийшли до влади. Ця справа була визнана політично вмотивованою, ну або іншими словами, Луценка посадили ті, кого в свій час не посадив він.
Правда ли, что в бытность министром внутренних дел Юрий Луценко просил у вас прощения в кабинете Януковича?
Это, это неправда, это было в кабинете Балоги. Он извинился, и он объяснил.
Я сподіваюся, що зараз ми вже можемо сказати, що люди, про яких я розповідаю у цьому відео, навіть якщо вони не понесли покарання, то вони вже залишилися у минулому української політики. І хочеться сподіватися, що назавжди. Але, на жаль, я не можу стверджувати, що тоді чи зараз на їхнє місце не прийшли би такі самі, чи навіть гірші, котрі привели би країну до того, що ми маємо зараз. Адже саме тоді, у четвертому році, цими людьми був розпочатий процес спроби розділення України. І саме тоді вперше ми почули ці всі дурниці про те, що Донбас годує всю країну, що десь на Галичині сидять, чекають якісь ультрасуперправі націоналісти, які готові їхати і вбивати усіх, хто не може сказати слово «паляниця». Окрім цих гасел і фейків, ми ще всі пам'ятаємо картинку, яка пережила вже двадцятирічну історію і досі слугує гарним прикладом того, як намагалися вже в четвертому році пробувати розділяти Україну. Втім, як бачимо, без активної участі Росії у четвертому році це все закінчилося просто з'їздом міських божевільних, які чомусь мали для нас нещастя очолювати ще якісь державні інституції. Окей, можливо, у четвертому році Росія не була готова до повномасштабного вторгнення, і тоді у цих сепаратистів нічого не вийшло.
Але хіба це не був дзвіночок для тодішньої української влади, що із ними треба щось робити? Тим більше, що до влади прийшов Віктор Ющенко, який обіцяв усіх об'єднати і посадити бандитів. Ну але питання не тільки в тому, що ми мали зробити у минулому, питання в тому, як нам уникати цих історій в нашому сучасному і, що найважливіше, в майбутньому. Адже ми буквально два роки тому стояли на акціях протесту то під Генеральною прокуратурою, то під ем ве ес, вимагаючи справедливості то для Каті Гандзюк, то для Сергія Стерненка, то для Андрія Антоненка. І щось підказує, що якби не війна, то громада продовжувала би бороти тих паскуд, які все ніяк не хочуть вірити, що по-старому вже більше не може бути. Тож лупати цю скалу нам доведеться і далі, поки правоохоронні органи не будуть реформовані остаточно. Реформовані таким чином, що кожна ланка, починаючи з поліції, яка прибуває на місце злочину, і закінчуючи рішенням суду, будуть працювати на те, що злочинець повинен понести покарання, навіть якщо це народний депутат або якийсь відомий діяч, власне, особливо, якщо це хтось подібний. Власне, невідворотність покарання має стати звичною у нашій країні. Адже, наприклад, якби у чотирнадцятому році всі ці сепаратисти і колаборанти отримали би нормальне покарання, яке би їх віднадило у майбутньому грати в цю гру. Бо в мене справді враження, що у багатьох цих проросійських ідіотів якесь таке відчуття, ніби вони грають в гру, де вони можуть записатися в якийсь слот, і потім, якщо їм не вдасться, то повернутися і пограти ще раз. Адже, на превеликий жаль, дуже часто правоохоронна система дозволяє їм так поводитися. Бо якщо б в чотирнадцятому році їх би садили, штрафували і, можливо, навіть позбавляли громадянства, то у двадцять другому році ми могли б уникнути дуже багатьох трагедій. На жаль, ціна поблажливості правоохоронних органів і нас як суспільства – це тисячі невинних жертв. Так, ми знаємо, що їх вбила Росія, і якби не злочинний російський режим, не якби оці всі росіяни, які не можуть повстати проти свого диктатора, а просто радісно крокують вбивати українців, так, росіяни у цьому винні. Але просто ми могли би зробити трошки більше для того, щоб їм, росіянам, було важче проти нас воювати. Якби усі ці колаборанти надовго би сіли в тюрму, їм було би звідти важко коригувати якісь обстріли України чи розказувати, де знаходяться позиції зе ес у. І я вірю, що більшість тих людей, які, наприклад, засудили напад на поліцейських в Дніпрі, вони не зробили це тому, що їм подобається насильство. Якраз зовсім навпаки, бо я хочу, щоб наступного разу якийсь п'яний водій захоче сісти за кермо, він згадав цю історію і розумів, що покарання невідворотне, бо в нас в країні дуже бракує відповідальності за свої вчинки. І ці історії про безкарних виродків лише в цьому підтвердження. І суть мого відео не в тому, щоб коперсатися в минулому і шукати чарівну пігулку, яка виправить це все, бо, ну, минуле вже не виправиш. Але ми маємо вплив на сучасність і на майбутнє. І простих відповідей, на превеликий жаль, не буде. Це все буде складний, сукупний, комплексний підхід для того, щоб в Україні нарешті запрацювало верховенство права. Але ми мусимо це дотиснути як громадянське суспільство, бо нам з вами тут жити. Дякую всім, хто додивився відео до цього моменту. Велике вам спасибі. Якщо у вас є така змога, ви можете підтримати роботу цього каналу, адже завдяки патронам і тим, хто купує мені каву на Buy Me a Coffee, цей канал працює. Усі відео виходять завдяки вашій підтримці. Велике вам спасибі.